Кам'янчанка – срібна призерка чемпіонату світу з пауерліфтингу. Хмельницький вперше прийматиме всеукраїнський старт з українських контактних єдиноборств. Також у дайджесті спортивних подій розповімо, як розпочали свій шлях у новому ігровому сезоні хмельницькі гандболісти. Вітаємо! Приєднуйтесь! Спортсменка з Кам'янця-Подільського Тетяна Біла – віце-чемпіонка світу з пауерліфтингу. Спортсменка завдяки 9 результативним спробам у сумі набрала 445 кілограмів. Цей результат привів атлетку на другу сходинку призового п'єдесталу у ваговій категорії до 47 кілограмів. Попереду кам'янчанки багаторазова чемпіонка світу серед жінок японка Фукусіма Юкако 1970 року народження.
Фукушима дуже досвідчена спортсменка, змагаюся я з нею вже не перший рік. І сподіваюся, що наступного року я таки займу перше місце. Дуже, дуже класно, дуже не було ніякої такої конкуренції між спортсменами. Це була власна конкуренція з собою, аби покращити свій результат і здобути нагороди. Я знала, що я йду впевнено, я виконала всі 9 підходів. Це теж рідкість у спортсменів, коли вдається на 100% відпрацювати усі підходи і отримати максимальний результат. Нас підтримує увесь світ і в спорті, і не тільки. Але якоїсь поблажки через те, що ми українці, не було. Тобто нас судили, як і всіх спортсменів, і сприймали на рівні зі всіма. Просто <laughs> наша збірна дійсно надзвичайно сильна у пауерліфтингу. Ми зайняли перше місце команди серед жінок, також серед чоловіків.
Мале золото та срібло на змаганнях за Тетяною Мельник спортсменка виступала у ваговій категорії до 76 кілограмів. Вона також з Кам'янця-Подільського. У змагальному загальному заліку збірна команда України посіла перше місце, друга – Норвегія, третя – Німеччина. Чемпіонат світу приймала Данія. Благодійний турнір «Крок до перемоги» відбудеться в обласному центрі. Змагатимуться спортсмени у класичному жимі лежачи. Братимуть участь у трьох вікових категоріях до 18, 23 та до 40 років. Ідейник благодійного старту – тренер Віктор Цісар.
Змагання потрібно проводити, тому що дітям потрібен якийсь стимул, вони повинні перевіряти свої навички, які вони здобули. Благодійна ціль – це само собою всі кошти, які будуть зібрані, це організаційні внески, всі підуть на придбання амуніції для наших військових. Реєстрація буде тривати до самого дня змагань, тому що, як ми знаємо, не всі можуть запланувати собі, коли приїхати, як їм зручно. Тому ми думаємо, що до останнього дня Так розплануємо, щоб нам усе, як скажімо так, все, щоб вийшло і вдалося. Є перші бажаючі, є і доросліші, є і більш такі там підліткового віку. Тому надіємося, що все вдасться.
Хмельницький вперше прийматиме чемпіонат України з фріфайту. Домінуватимуть на старті спортсмени з нашої області, а саме 45 представників. Також очікують на учасників, зокрема з Дніпропетровської, Сумської та Харківської областей. Стартуватимуть наймолодші учасники з вагової категорії 28 кілограмів. Відбудеться чемпіонат України з фріфайту 26 листопада.
Це буде перший чемпіонат України, трошки такий оновлений. Ми запропонували перший раз, щоб провести Україну по програмі «Смуском». Це всесвітня така програма, в яку входять різні види спорту. Вона дуже, скажімо, робить компактність змагань, дуже все швидко проходить. Спортсмен дивиться собі по телефону, на якому килимі, о котрій годині він бореться. Ну, це дуже, це, скажімо так, це буде новий рівень федерації, вихід на новий рівень. Також у нас буде прямий ефір. На кожному килимі буде прямий ефір через YouTube канал наш, всеукраїнський вид спорту. Він народився в Україні і, до речі, в нього йде патріотичне виховання, і в нього і форма патріотична наша. У фріфайті в розділі Limited Fight йде вік тільки з 10 років, ну і старше. А менші дітки з 6-7 років, 8-9 років, вони будуть приймати участь у всеукраїнському турнірі по submission fight, це боротьба з больовими прийомами і з удушливими.
Стартували з перемоги жіноча команда ДЮСШ номер 1 ХНУ у першому матчі чемпіонату України в Суперлізі в Ужгороді здобула перемогу над гандболістками зі столиці. У матчі проти команди «Спартак ШВСМ» хмельничанки святкували перемогу 30-25. А от зустріч із суперницями із Броварів закінчилася на користь наших візаві 40-23. У підсумку за хмельничанками два залікових бали.
Після першої гри з київським «Спартаком» ми були на неймовірних емоціях. Можу сказати, що і команда, і весь тренерський склад були всі неймовірно раді, так само, як і наші глядачі. Дякуємо всім, хто дивився наші ігри і нас підтримував. Ми відчували цю підтримку. Тренер сказав, що ми молодці, ми проробили дуже хорошу роботу, і завдяки правильній тактиці, яку нам дав тренер, ми виграли. Щодо другої гри, потрібно робити певні висновки та працювати ще більше і більше.
Чоловіча ж команда ХНУ ДЮСШ номер 1 у першому матчі чемпіонату України у вищій лізі поступилися представникам з Ізмаїлу. Для перемоги не вистачило двох очок. Підсумок 23-24. А от у другій зустрічі проти Вінниці наші хлопці святкували перемогу. Домашнє рандеву закінчилося із рахунком 34-20. Черговий тур має відбутися у перших числах грудня.
Без основного голкіпера та із однією заміною ФК «Епіцентр» зіграв передостанній матч у 2022 році. В 13-му турі чемпіонату України у першій лізі кам'янчани зустрілися із тернопільською «Нивою». Через погодні умови розпочали матч із затримкою в одну годину. Щоб закріпитися на четвертій сходинці, тернополянам потрібно було вигравати та поступатися не мали наміру й епіцентрівці. Натомість здобули команди лише по одному заліковому балу, адже закінчилося протистояння нічиєю 0-0.
Ми їхали набирати очки, і тому, зігравши в нічю, це очко, яке в дальнішому буде золотим, можливо, буде золотим для нас. Тому їхали за перемогою, але зігравши в нічию, погода внесла свої корективи, десь поле було не в ідеальному стані, але ми задоволені цією нічиєю.
У крайньому турі чемпіонату України в 2022 році «Епіцентр» прийматиме Прикарпаття. За словами тренера, гратимуть основним складом без експериментів. Відбудеться матч 27 листопада. Після цього остаточно стане відомо, які команди потраплять до четвірки найсильніших і боротимуться за вихід до УПЛ. Крапки над «і» розставив другий тайм. Драматичною стала розв'язка для гравців СК «Сокіл» у поєдинку із львівською «Енергією». Виграючи після першого тайму 3-1, підопічні Романа Ковальчика у підсумку поступилися візаві із рахунком 3-4. Нагадаємо, що зустрілися команди у рамках шостого туру Екстраліги, який мав відбутися ще наприкінці жовтня.
Тут можна однією фразою сказати, що всіма правдами і неправдами енергія перемогла. Нам не буду тут дуже багато аналізувати і говорити. Не хватило чисто цього характеру такого бійцівського, щоб забрати свої очки. Зроблять, я думаю, правильні висновки в тих ігрових моментах, в яких вони грубо помиляються. І тут тільки тоді буде позитивний результат і будемо вигравати. Не можна так легенько просто брати і зразу всіх обіграти. Всі моменти треба допрацьовувати в тренувальному процесі. Всі недопрацювання, все воно все показалося.
За інформацією прес-служби «Сокола», черговим суперником хмельничан стане «Кардинал Рівне Стандарт». Наразі дата футзальної зустрічі залишається невідомою. Від рукопашників охочим дізнатися більше про бойові мистецтва. «Самсон-право» створила одноіменний телеграм-канал, на якому можна безкоштовно опанувати ази рукопашного бою. Тим, хто володіє технікою, її вдосконалити. Діджиталізуватися вирішили, зокрема, після того, як кілька учнів тимчасово виїхали за кордон.
Зараз є один хлопчик, який в Польщі, він з Хмельницького, він не є наш учень, але він зараз зацікавлений, написав, що хоче проходити цю програму.
І зараз я викладаю іменно програму першого, це білий пояс першого ступеня. Він її сам вдома відпрацьовує. І коли він зробить, відпрацює, висилає нам. У нас є члени оцінної комісії, які переглядають, дивимося на помилки, вказуємо на ці помилки. Коли він виправляє ці помилки, таким чином ми якби підключаємо наших спортсменів, які знаходяться будь-де і можуть проходити нашу програму, отримати поясову атестацію, і ми їм висилаємо після успішної здачі, висилаємо сертифікат, пояс, на який він здав. Ми підключаємо не тих наших учнів, які виїхали, а й тих, які не мають можливості десь знайти тренера і тренуватися з тренером. Зараз велика кількість дітей або не ходять на уроки фізкультури, або не займаються, і ми своїм каналом хочемо долучити чим більше людей, дітей до занять бойовими мистецтвами. У нас є колектив, який працює над цим каналом, тобто є людина, яка відповідає за гімнастику, є людина, яка відповідає за нокаути, нокдауни, підбирає з різних моментів, з різних змагань. От я веду рубрику чисто програму, це програма «Зброя», це палка, тонфа та іншу зброю. От, будемо підключати прийоми самозахисту. Інші люди відповідають, у нас є дівчинка, яка відповідає повністю за правовий, тобто вона юрист і вона викладає статті стосовно, коли можна застосовувати фізичне проти порушника, коли не можна застосовувати.
Боролися до останнього. «Іскра» з Теофіполя припинила боротьбу у Кубку України серед аматорських команд. У матчі відповіді 1/8 фіналу футболісти зустрілися із Стрийською «Скалою» 19-11. Нагадаємо, у першому матчі саме вона святкувала перемогу. Тоді рахунок зустрічі був 4-0. Цього разу у матчі арбітр зафіксував 5 голів, двома з них відзначилися теофіпільчани. Втім, на жаль, цього було недостатньо для того, щоб перемогти. У післяматчевому коментарі головний тренер «Іскри» Ігор Шишкін зазначив, що гравці могли зіграти в нічию, могли і виграти. Головне, що у цьому матчі футболісти виглядали значно краще. Хмельничани серед призерів меморіалу Володимира Бутуріна вихованець ДЮСШ номер 3 Ярослав Шевченко посів друге місце в категорії серед учасників 2008 року народження і молодші. Випередив нашого земляка кандидат у майстри спорту з Івано-Франківська Максим Гречаний. До слова, на турнірі з класичних шахів у Львові брали участь півсотні спортсменів з усієї України.
У призерах з-поміж змішаних команд хмельницькі школярі взяли участь у всеукраїнських вже четвертих за ліком крутих іграх. У 2022-му їх приймала Львівщина. За вихід до фінальної частини старту змагалися понад 20 команд з різних куточків України. Збірна з Хмельницької області була представлена 10 спортивними учнями з НВК номер 2 та технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура. З-поміж змішаних команд перші місця за Аліною Кірілковою та Маргаритою Лучко, на третій сходинці Олеся Лук'яненко. Переможцем четвертих за ліком Cool Games стали представники Кіровоградської області.
Особливістю цьогорічних змагань являлося те, що були запрошені всі регіони України. Це були учні, батьки яких на даний момент перебувають у лавах Збройних сил України, захищають територіальну цілість нашої держави. За новою навчальною програмою НУШ з 5 класу починаючи впровадження нових модулів навчання. Одним з таких модулів навчання являється і Cool Games. Основна мета даного виду спорту – як об'єднати якомога більшої кількості учнів, залучити до будь-яких видів рухової активності. Зокрема, це різноманітні естафети на швидкість, спритність, командний дух. Переможці даних змагань, в даному випадку це збірна команда Кіровоградського регіону, вона буде захищати честь України на міжнародних змаганнях, які планується проводитись у 2023 році.
Таким спорт дайджест був цього разу. Віримо в ЗСУ.